Я почуваюся, типу, нуль з десяти зі страху. Просто відчуваю трішки якихось емоцій того, що, ну, хоча б щось в неділю відбувається. Тобто, я вже не просто сиджу вдома, а якісь веселі будуть події. Я думаю, що я буду радий, що якщо я прийду туди, я буду там <laughs> відчувати якийсь, е, якийсь страх, типу. Я думаю, це буде набагато краще, ніж нічого. Тому що якщо я не буду ніяких емоцій відчувати, то просто гроші впусту. <laughs> Дуже страшно, дуже страшно. <laughs> Та ні, насправді все нормально. Так, три, два, один. Не знаю. Я ніколи тут не був близько. Ну, тобто я ні разу сюди не підходив. Не знаю, я все рівно не дуже близько. Тобто я візуально все рівно ще не можу оцінити нормально. Я не бачу людини на фоні тої будівлі, щоб могти нормально сказати, що як і до чого. То є мій квиток екстремала, тобто тут вже два стрибка є. Тобто я знаю, про що я говорю. Якщо я кажу, що я мені байдуже, то я, ну, якби в мене емоцій немає. Якби. Тому що в мене вже стрибка <laughs> два і так є. Тобто, що мені ще один стрибок, серйозно? Типу, то навіть буде нудно, я би краще комусь подарував, ніж сам скакав, чесне слово.
Насправді то моя карта, я йому подарував, типу, ну просто дав потримати, щоб в нього була скидка, типу. І, ну, я четвертою використаю, комусь подарую, типу, я міг би теж зараз, навіть, навіть прям не сьогодні, я міг би теж без кошти. Але нахера? Типу, я вже відчув ті емоції. Прикольно, прикольно. Но... Бо мені, мені, то по суті безплатний, безплатний подарок комусь, ще такий класний. Ну він... Кому б я б не дарував той стрибок, всім подобається. Якось так.
А все нормально, я скокну. Та типу, ні, мені подобається. Поки я підходжу туди, то тут появляється, як це, суспенс появляється, тому що не підходжу, я собі прокручу в голові, як це буде, я туди полізу.
Прикольно, прикольно.
Е, ще раз.
Я тобі даю ще зараз шістсот гривень, але ти заходиш в арену в трусах.
Ні.
Ні.
<laughs> Мені гроші найважливіше за самоповагу. До люди полізли в ліфт, вони туди зараз будуть скакати. Така в нас, я не знаю, що це таке може.
Не переживай.
Що ти переживаєш?
Я не можу там скочити.
Я не зможу з кресла, бак. Я не скакати не, не буду, але я скочу, типу, і мені нормально буде. І що? Що ти... <laughs> Ну, що паритися, я не знаю, що паритися.
Я не знаю, мені руки трясуть.
<laughs> Слава чара, бля. Ну, в мене немає інакших слів просто. Та, тут, певно, люди збираються, теж дивляться, коли футбол тут грає. І, ну, що ще можу сказати? Ну, тут прохолодно, тобто набагато краще, ніж на вулиці.
Окей. Нас ведуть вже стрибати. Ох, йо. Він не скочить, я вам говорю. Тримайте мої слова.
Ну, що ти хочеш, нормально?
Данило не може розібрати в документах, там треба переписати хату свою походу.
Та ні, поможи мені. <laughs> Поможи.
Став тут варіант В.
Учасник даного положення є.
Тут В, тут Д, а тут неможливо. Чи...
А, ковід. Та ні, мій телефон мен. <laughs>
Ну ти з ним будеш скакати все-таки, що?
А, та ні.
Знаєш, є сенс. Комусь голову відорвав, Боже, поможіть йому.
Іде блудний син. Іде собі.
Як звати?
Даниїл.
Які емоції?
Спокій.
Кому передаєш привіт?
А,
Кричати будеш?
а я крикнув по-геройськи.
А заради чого ти тут?
А, мені подарували цей стрибок на день народження.
Ти готовий?
Так.
Піднімайся.
Так, щоб п'яти добре. На витягнуті руки тримаєте отак і відхиляєте трошки. Три, два, один, стрибок.
Yeah, boy! That was good! <laughs> Yahoo! Перший раз буваєш? Так. Оп-оп. <laughs> Ні, ну це було класно. <laughs>
Ні, чекай, тримай.
Ну все, чи як воно виходить?
Ваші емоції.
Ем, да я вже навіть спокійно, так як я казав. Звісно, крик пішов запізно, але то через те, що я сальто скакав. Тобто я дуже довго не усвідомлював, що я роблю. І все, типу, я просто нічого навіть не видів, тому що я крутився. Але я радий, то, що я скокнув сальто, бо якби то не було сальто, ну то було скучно. Типу. Я радий, то, що воно дало свої емоції. От. Тільки через те, що скакав заднє сальто, я добре не бачив, що відбувається, і я вже, по суті, був в кінці того ривку. Якби воно було ще довше, я би міг вирівнятися, ну, не знаю. Коротше, класно було. Було класно. Я зміг, я не вагався, я просто зробив і все. Ну, то я, якби, ну, якби я не сту. Отже, питання, яке мені лишилося відповісти, це чому я вважаю те, що я зробив, пошуком е, зайвих е, і неправильних емоцій. Просто о, мотив, який прослідковується в таких діях, це зазвичай слабо не слабо, стрибнеш чи не стрибнеш, будеш кричати чи не будеш кричати. І, типу, все рівно з чогось потрібно починати. Тобто ти ніколи не починаєш зразу з ліпших речей, завжди починається будь-яка річ е, з поверхності. Що має на увазі, це те, що якщо ти хочеш себе випробовувати, ну, ти не можеш зразу випробовувати себе в якомусь мегафілософському е, рівні. Якби спочатку воно так просто є, що щось поверхневе. А що було б не поверхневим, це просто Е, подивитися, на які емоції в тебе є, коли ти заставляєш себе щось дисциплін-, дисципліновано робити кожного дня. Яка ж в тебе є мета і до неї йти. Оце набагато складніші і, як на мене, правильніші емоції. І в додачу до таких емоцій можна вже собі додати такі от, ем, ну, поверхневі емоції, тому що якщо ти будеш, е, робити глибоко філософські речі, можна так сказати, так як, е, я стараюся це робити, то в тебе появиться така впевненість, як і в мене. Тобто я знав, що я зможу стрибнути, тому що я мужик просто, ну це... І мені казали, типу, ну, не будь занадто таким сильно впевненим. Ем, в цьому є інакше своя витонченість, коли ти, ем, говориш слова не дарма в Біблії першою історією є спочатку було слово. Просто коли ти говориш, я є такий, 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 твій розум буде зразу вистроювати реальність іменно в такий спосіб. А якщо ти будеш вважати себе якимось занудним, ти будеш нудним. І так далі, і тому подібне. Якщо я хочу вважати себе, ем, якщо я хочу бути впевненим, і я маю, звісно, потрібно мати беззаперечливу бібліотеку доказів того, що ти є, хто ти кажеш, ким ти є. Проте, ем, тобі не треба мати супер таких багато, якби, доказів. Тобто я не скакав ще ніколи перед тим, але в мене є е, докази того, що я є, ким я кажу, що я I, I am who I say I am, так як Емінем казав. Ну, та й ще, типу, в тому вся суть, якби я не є супер якийсь впевнений, можна так сказати. Це, ну, воно так не є, якби в мене є свої моментики також. Але якщо ти не будеш себе навіювати, тому що там були люди, які... <laughs> Йо, та люди, йо, заберися докупи, типу, що тобі буде? Ні собі, бо там страховка, типу. Якби було п'ятдесят на п'ятдесят, страховка є або її нема. <laughs> І знизу була б сітка. Це ж би було більш екстремал. Тут страховка сто процентів, типу, просто пострибали. Якщо ти будеш хотіти стрибати, то я рекомендую тобі не скакати сальто, скакати лицем просто вниз, так як Грет Пліт зробив був. Таким способом ти будеш бачити, як ти приближаєшся донизу, то в тебе буде більше перехоплювати дух. І, ну, це буде, мабуть, більше страшно, тому що через те, що я вертівся, в мене не було нічого такого. Хоча в мене очі були відкриті, але це було тако... І все. Типу, <laughs> кінець. М. Тому така от порада. І все. Підпишися, я сказав. <laughs> Дякую.